І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ми на каналі Країна Грибландія. Зараз ми на Турківських верхоліссях. Сьогодні у нас 6 вересня, субота. Чарівний спекотний день, який підходить для валяння на річці. Чому я так кажу? Тому що знову мій прогноз буде сумний і невеселий на рахунок грибів. Катаклізми природні своє роблять. Спека 30-градусна на початку вересня знову нічого гарного нам не обіцяє. Всі фактори, які я розглядаю, летять кудись подалі, тому що нема основного нормальної вологості. Дощі випадають коротко, локально. І не по всіх Карпатах, і в місцях, де є хоч трішки якоїсь вологи, щось та й появляється. А от масштабно нічого не видно. Ну, в даний момент я перебуваю на верхоліссях Турківщини, тому що на низах, по яличках абсолютна суша. Якщо в районі Східниці, в районі Трускавця певні грозові дощі перейшли, ну щось вони та й трішки зробили, але горам потрібен потужний дощ довготривалий. Поки що хіба в найбільш вологих місцях, вон старий підберезник, який явно вже ні на що не годиться. Білих грибочків наразі нема. Ліс дуже сухий, голка суха. Тільки по верхоліссях, де-не-де в найбільш вологих місцях у нас щось та й можна знайти. В основному козарики і підберезники. Козариків жовтобурих наразі нема. Вони більш такі цікаві, але тут по різного роду вологих місцях, де роси випадають, де все, появляються от такі от, ну, підберезники, нещастя таке от. Бачите, два молоденькі.
Ще один підберезничок. Козарики в основному трепетовці. Це ті, що ростуть по полях, де є осика, по карпатськи трепета. І декілька березових вже козариків появилося ось таких з червоними шапинками, вони ростуть по березах. Жовто-бурих нема. Ось такі ось в мене сьогодні знахідки Турківське верхолісся. Бачите, декілька козариків молодих червоних березових. На підйомі знайшов біля потоку нещасного замученого білячка, молоденького, який хотів прорватися, але відсутність вологи дається в знаки. Ну, зараз знову почнеться питання місяця, що він робить, повний, неповний. Я прихильник повного місяця, але він працює як допоміжний фактор. Він підтягує з надр землі силою свого тяжіння водяний горб, так званий. Але все одно він працює просто як додатковий фактор. Як додатковий. Має бути відповідно вологість, відповідно температура і також температура підстилки. Ну, підстилка зараз прогрілася, нічого. Але зовнішні температури на вчорашній день, на 5 вересня, плюс 32 градуси. Це не витримає ніякої критики. І для лісів це в осінній період часу це явно забагато. Будь-які дощики, які випадали трішки так локально, гарно змочували землю. В певних місцях вони дали невеличкі результати. Ну, наприклад, в Сколівських Бескидах в районі там Ямельниці, Уричів, в районі Орова давали поодинокі білі грибочки, поодинокі всякі там розмаїті грибочки. Сьогодні я переїхав на Турківщину. В низах повна пустка і суш по ялових лісах. Так ще й не було жодного нормального грибочка у плані ялово-смерекових грибів. Букових грибів також нема. Букові едуліси пропали. Ретикулатуси вже відійшли ще більше місяця назад, і повертатися хоча б підрахунки циклічності хвилі повинні би були їх видати нагору, але знову ж таки засуха, засуха і ще раз засуха. Для гірської місцевості цих декілька крапель грозових дощів, які переходять там 1,5-2 години, вони не працюють. Вода не вспіває попасти в землю, вона миттєво схилами стікає вниз, якщо її багато. Трішки щось там капає, попадає, заходить, ну але основна маса стікає в потоки і вниз. І вниз, вниз, вниз. Якщо грозові дощі працюють, наприклад, для рівнинних лісів, то для Карпат вони ефекту дають мало, якщо вони рідкі і нечасті. Ну, останній дощ був декілька днів назад, і то я навіть не знаю, чи він попав сюди, чи захопив він Турківщину. Східницю, Борислав, Трускавець він пролив капітально, але тут поки що нема. Всі фактори мої, які я розраховував, анульовуються, летять Бог зна куди, тому що аномальні перепади температур тиждень назад плюс 4, сьогодні плюс 30, ну вибачайте. Вчора плюс 30, 32 на сонці. От зараз сонечко сходить. Зараз воно як припече, ну не знаю, що буде рости, якщо не буде нормальної вологи. Я вибрався на гору, вважаючи, що тумани і роси зроблять свою справу, але їх також недостатньо. І от таких вологих місцинках, тільки де якась улоговина, якась Гарна, бачите, от, маєте козарик трепетовець з абсолютно білою ніжкою і оранжевою шапинкою. Тут якраз берези, осики, трепети. От воно таке і ростуть. Жовто-бурих, могутніх, потужних, самих таких приємних практично нема. Ну, що у нас тут ще? Ще один козарик. А оце вже <laughs> згадав, це він і є, він жовто-бурий. Оцей. Вони також по полянах ростуть. Ну, на кінець попався хоча б один. Так що в мене козарів вже є три види, всі, які ростуть по Карпатах. І трепетовці, і червоні березові, і жовто-бурі. Ну от, хочеться, звичайно, білих, білих нема. Польових ялових білих нема. Букових білих ретикулатусів польових нема. Букових білих справжніх едулісів також нема. Нема нічого, нема лисичок, нема польських, нема ніяких. От декілька трепетовців, декілька підберезників. І це все на сьогоднішній день. Такі сумні прогнози, не знаю, не знаю. Потрібні, гарні, потужні, затяжні дощі, дрібні, з густими туманами, з рівномірним випаданням, щоб земля змогла напитися. Ну що ж, отак, ось такий приблизно сумний прогноз погоди. Сьогодні субота, 6 вересня. Можна їхати сміло на ріку, відпочивати, загоряти. А з грибами у нас ось така оказія на сьогоднішній день. Так що думайте, шукайте локальні місця, де випадали дощі. Повний місяць закінчується завтра, післязавтра. На мою думку, він повинен підтягнути водяний горб. Ця водичка свою справу зробить. І буду перевіряти свої теорії через 3-4 дні, тому що навіть якщо вода підійде до гори і грибниці нап'ються, то все одно треба декілька днів, щоб ця водичка відпрацювала своє. Але знову ж ще раз кажу, це всього-навсього допоміжний фактор. Ну, якось отак.
Сьогодні фільм на телефон. Якість не дуже, бо камера моя щось знову вибрикнулася і розрядилася. Добре, всім мирних, щасливих мандрівок. До побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за каналом. Ситуація з грибами не дуже, але будемо надіятись на краще.